Мої вітання в ефірі 12 каналу «Новини». Наша команда продовжує тримати інформаційний фронт, тож вже за мить ви дізнаєтеся про найважливіші події на Волині, а також про ситуацію на передовій. З вами Ольга Матвєєва і насамперед до головних подій. Реконструкція проспекту Волі у Луцьку. Коли відновлять рух і чи перекриватимуть знову. Квест, футбол і не тільки. День біженців у Нововолинську відзначили на озері. Новий фах і робота. У Ковелі переселенців вчать новій справі. Сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Минулої доби наші захисники мали частковий успіх, закріплювалися на нових позиціях та вирівнювали лінію фронту. Про це повідомила Ганна Маляр. Головна ж мета ворога – вийти на кордони так званих ЛНР та ДНР. Тож на сході наші війська стримують масштабний наступ окупантів. Водночас у селах поблизу Лисичанська ЗСУ наступали і досягли часткового успіху. Росіяни за будь-яку ціну намагаються відвоювати нещодавно звільнене село П'ятихатки у Запорізькій області. Саме звідти відкривається дорога на Василівку і Токмак.
Вони перелякані в першу чергу через те, що бояться наступу на оці от центри, я маю на увазі Василівку вже згадано, а також Токмак, який вони зараз контролюють, тому що вони для них мають надважливе значення, особливо Токмак, тому що він не тільки логістичне, а ще й військове значення, бо вони звідти С-300 неодноразово обстрілювали Запоріжжя.
Уночі Росія завдала чергового удару шахедами по Україні. Тривога звучала в усіх областях, окрім Волинської, Львівської, Івано-Франківської і Закарпатської. Поблизу Хмельницького через падіння уламків пошкоджена будівля, там виникла пожежа. Наші сили ППО знищили всі 6 шахедів, які запустили з північного напрямку. Також минулої доби ЗСУ приземлили ще 4 ворожі розвідувальні безпілотники різних типів. Крім того, минулої доби росіяни втратили ще 9 танків, 21 бойову броньовану машину, 32 артсистеми, 3 засоби ППО, 30 одиниць різної техніки та 32 безпілотники. Стало менше і на 540 окупантів. А близько 5-ї ранку невідомі дрони атакували Підмосков'я. Вибухи чули мешканці села Лукіно, що за 50 кілометрів від Москви. Там впав безпілотник. За 20 кілометрів від цього місця впало ще два, які, за інформацією російських телеграм-каналів, були збиті. Ну а в тимчасово окупованій Феодосії в Криму партизани пошкодили залізничне полотно. Зрадник Аксьонов запевнив, що постраждалих немає, а рух потягів мають відновити.
Головний проспект Луцька, як і обіцяли, відкриють до кінця цього тижня. Дорожники вже вклали верхній шар асфальту, нині встановлюють дорожні знаки, реставрують опори вуличних ліхтарів, облаштовують лед-освітлення над проїжджою частиною. Словом, усе, аби найближчими днями пустити проспектом Волі звичайний та громадський транспорт.
Незабаром буде встановлення якісних, сучасних, хороших світильників німецького виробництва на пішохідну зону і на зону велодоріжок. І вже працюють підрядники по озелененню. Зокрема, зроблена розмітка на посадку дерев, більше 170 дерев буде висаджено, близько 4 тисяч кущів буде посіяна трава.
Повністю закривати проспект Волі більше не планують. Можливо, лише часткове перекриття руху на окремих відрізках проспекту.
Можливо, доведеться перекрити на якийсь дуже короткий період часу для того, щоб нанести розмітку. Але якщо буде можливість працювати ввечері і вночі, то будуть підрядники працювати ввечері і вночі для того, щоб не здійснювати цього.
Кожна валіза – це чиясь історія. У якісь іграшки, десь медикаменти, а хтось туди поклав Біблію. Це речі, які люди встигли взяти із собою, втікаючи від війни. Учора їх показали на площі Героїв Майдану у Луцьку. У такий незвичний спосіб у місті відзначили Всесвітній день біженців. А переселенці, які нині живуть на Волині, поділилися своїми історіями. Далі у сюжеті.
У своєму рідному Харкові до повномасштабного вторгнення, мені здається, я мала все.
Це спогади Алли, яка 24 лютого, як і всі українці, прокинулась у новій реальності. 15 найстрашніших діб за життя, невпинні вибухи, ночівля на паркінгу чи між ліфтами і рішення виїжджати із рідного міста.
Збиралися швидко, взяли з собою кота, песика і найнеобхідніші речі.
Історію Алли розповідає акторка на площі Героїв Майдану у Луцьку. У світі сьогодні відзначають День біженця. Алла – внутрішня переселенка, яка, взявши з собою лише тварин і документи, розпочинала життя заново. Ось валіза із речами, з якими Алла їхала на Волинь. Каже, у Луцькій громаді її прийняли гостинно.
Тобто, ну, дуже допомогла якраз громада, бо дійсно приїжджаєш, нічого не маєш. От, а можна піти просто елементарно взяти подушку і речі першої необхідності.
У Харкові дівчина займалася акторством. Нині у Луцьку очолює зразкову театральну студію «Бешкетники». Попри всі труднощі, каже, до нового життя звикла.
Зараз мені здається, що, можливо, я тут залишусь.
Історія Алли надихає, і це лише одна із 15, яку показали лучанам.
Історії про те, як вони втікали, історії про те, як вони пережили перші дні війни, історії про те, що вони взяли з собою. І ці історії насправді вражають, тому що в нас навіть є порожня валіза, і це, напевно, найжахливіше.
Поруч проводять майстер-класи для дітей. Навіть найменші лучани розуміють, як важко покидати свої домівки.
Це ті люди, яким прийшлося приїхати в друге місце, тому що Наприклад, в Херсоні бомбили дуже сильно, в Харкові теж. І їм прийшлось переїхати сюди.
Малюнок Тетяна подарує переселенцям. На синьо-жовтому фоні дівчинка вимальовує серця, а посередині напис «Слава Україні!». Людям, які звикають до нового життя, потрібна підтримка.
Так триває уже довго, і ми не знаємо ще, скільки буде тривати. Але всім нам потрібно набратися терпіння і бути толерантними один до одного.
Це дуже важливо, розповідає Алла, яка все це прожила. Тепер і сама допомагає інтегруватися тим, кому, як і їй, довелося покинути свою домівку. Переселенцям радить не боятися.
Так, це страшно їхати в невідомість, в нове життя, але такі реалії, мені здається, треба просто зібратися, їхати і намагатися жити далі, будувати нове життя. І мені здається, що завжди знайдуться люди, які зможуть допомогти. І головне не боятися.
Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал. А от у Нововолинську День біженців відсвяткували на озері. 20 червня у шахтарському місті на території міського озера провели культурно-мистецькі, спортивні та розважальні заходи. Влаштували ярмарок майстрів народного мистецтва, а також майстер-класи для охочих. Провели історико-етнографічний квест «Магія літа» для дітей та зіграли товариський матч з футболу між командою ВПО та місцевим шахтарем. Нові можливості для переселенців у Ковелі. Українська школа автодіагностики пропонує внутрішньо переміщеним особам не просто пройти навчання і здобути новий фах, а навіть отримати повноцінну роботу. Тож до міста залізничників з'їхалися люди із Донеччини, Харківщини, Київщини і інших міст країни. Більше про потужності школи і те, як переселенці опановують новий фах, дивіться далі.
Новий досвід, спеціальність та робота. Відома в Україні школа автодіагностики пропонує нові можливості для переселенців. Завдяки співпраці з благодійним фондом Stabilization Support Services у Ковелі на Волині безплатно навчають внутрішньо переміщених осіб.
Автодіагностика – це якраз сукупність всіх вузлів і агрегатів на автомобілі, які потребують якогось дослідження у випадку невірної роботи самого автомобіля. Скажімо, є якась несправність, на яку не реагує абсолютно ні сканер, ні якесь допоміжне обладнання, і ніяка СТО, ніякі майстри не можуть розібратися, в чому проблема.
Для того, щоб стати провідним спеціалістом у цій галузі, потрібні роки теорії та практики. А головне, каже засновник школи, бажання розвиватися. Володимир Нарушинський присвятив цій справі 15 років. Досягнув успіху і тепер ділиться досвідом з іншими.
Основна маса зараз Працює або керівниками СТО, або являються вже на сьогоднішній день власниками СТО, або провідними спеціалістами по Україні.
У школі переважно працюють з людьми, які вже мають знання в галузі автодіагностики, тому курс з підвищення кваліфікації триває близько місяця. Утім, є навчання й для тих, хто лише відкриває для себе цю сферу. Серед переселенців – працівники заводів, студенти, професори, люди інших професій. Нині це 17 людей з Гостомеля, Бучі, Харкова, Маріуполя, Бахмута і не тільки. На курсі є й дві жінки. Одна з них – 36-річна Ольга з-під Волновахи.
Я хочу спробувати, але, якщо чесно, я дуже переживаю, ну, чи впораюсь. По-перше, що жінка, а по-друге, що, ну, все-таки я ж розумію, що нема в мене такого, як сказати, багажа знань. Спробую. Получиться добре. Ну, я думаю, получиться.
До повномасштабного вторгнення жінка працювала на заводі та мала підлеглих. Нині хоче дещо змінити професію. Каже, тут отримала цю можливість.
Можна і всі інструмент, і всі ці прилади, все роз'яснюють. Ну так, дуже цікаво. Той, хто хоче, кому цікаво, тому класно.
Серед слухачів курсу брати Симутіни з Маріуполя. 20-річні юнаки, кажуть, і подумати не могли, що коли-небудь опиняться на навчанні в Ковелі.
Навіть коли ми евакуювались, в наших думках було це 2-3 неділі. 2-3 неділі і ми повернемось. Але це все затягнулося на 1,5 роки. Тому навіть не знаємо, як це буде, чи повернемось, чи не повернемось.
Нова справа, кажуть, поки їм до вподоби.
Дуже сильна база. Викладачі викладаються на повну, чувствується їх енергетика.
Навчання відбувається на базі Ковельського центру професійно-технічної освіти.
На сьогоднішній день проходять модульне навчання по силових агрегатах, по ходовій частині, для того, щоб сформувалося знання про сам автомобіль, а далі ми перейдемо на навчання вже автодіагностування. Я думаю, в кінці вийде дуже гарний результат, тому що є потреба, а ми готові йти на замовлення.
Це приміщення – навчально-практичний центр, де технічно обслуговують та ремонтують автомобілі. Завдяки сучасному обладнанню воно слугує справжньою СТО, тож практика у студентів тут максимально наближена до реальної роботи.
Коли тут вони працюють, вони вже мають навички, мають розуміння, як працювати, що робити, і вже вони готові перед тим, як виходити на практику. Сьогодні якраз з групою ми проводили обслуговування ходової частини, а саме регулювання кутів сходження коліс.
Сучасне обладнання отримали ще у 2017 році завдяки європейському гранту. Серед переваг і чудо-прилад USB-автостоп четвертої серії. Розроблений та виготовлений у Вінниці, затребуваний не лише в Україні, а й за кордоном.
Цей прилад працює безпосередньо з двигуном, залізом, скажімо так, двигуна, безпосередньо з датчиками і безпосередньо з самими виконавчими механізмами. Сканери автомобільні працюють з блоком керування автомобіля, і коли сенсор видає недостовірну інформацію, блок керування сприймає її як за правдиву.
Цей прилад дозволяє перевірити цей сенсор на роботоздатність і підтвердити або спростувати його несправність.
Школа автодіагностики відома не лише на Волині, а й у всій Україні та за її межами. За матеріалами наших спеціалістів працюють у США, Бразилії, Італії, Іспанії і не тільки. З 2019 року, відколи школа почала роботу, навчання пройшли вже понад 300 людей. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
Не перемикайте, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку на перехресті зіткнулися автомобілі. У Володимирі змія заповзла до приватного обійстя. На Ковельщині молодик зарізав собаку. У Луцьку буде ще один центр сортування відходів. Відкриють його у спальному густонаселеному районі Луцька на вулиці Ветеранів. Минулоріч такий запрацював на вулиці Трункіна. Туди лучани можуть привезти великогабаритні відходи, побутову техніку, меблі тощо, небезпечні відходи, ртутні термометри, лампи, батарейки і безліч інших видів сміття. Загалом на території центру збирають 14 різновидів вторсировини.
Було багато нарікань від мешканців, що таких центрів сортування необхідно зробити більше, для того, щоб вони були в кращій доступності, для того, щоб логістично було зручніше до них добиратися. І зараз ми готуємося до відкриття такого центру ще одного на території 11-го ЖЕКу колишнього, це вулиця Ветеранів, для того, щоб охопити цей густонаселений мікрорайон.
До слова, наступного року такий центр сортування планують відкрити в районі вулиць Львівської, Володимирської і мікрорайону ЛПЗ. У Луцьку аварія на перехресті. Автопригоду зафіксували камери відеоспостереження на перехресті вулиць В'ячеслава Чорновола та проспекту Соборності. Водій автомобіля «Рено» не надав переваги в русі «Фольксвагену», який рухався на зелений сигнал світлофора, внаслідок чого зіткнувся із ним. В автопригоді ніхто не постраждав, в автомобілів механічні пошкодження. Змія заповзла до приватного обійстя. У Володимирі біля хати ловили плазуна. 20 червня близько 19-ї рятувальники отримали виклик на вулицю Довженка. На одному із приватних обійсть у компостній ямі господарі помітили плазуна. Як виявилося, це був вуж, неотруйна змія середнього розміру. Його рятувальники виловили і у спеціальній ємності відвезли за межі населеного пункту до лісу, де й відпустили. На Ковельщині молодик убив собаку. Трапилося це 19 червня у селі Нові Кошари. Про інцидент повідомила місцева активістка Катерина Миронюк, засновниця громадської організації «Ковель Енімалс». На місце події прибули правоохоронці, які встановили, що 21-річний житель району ножем кілька разів ударив пса, від чого той одразу помер. Відомо, що собака належав його товаришу.
З його слів, він сам попросив щось зробити з твариною, бо, мовляв, вона приносила побутову шкоду.
На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Ковельського районного управління поліції. Відомості зареєстровані 19 червня в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Йдеться про жорстоке поводження з твариною.
Тіло собаки забрали на розтин. За скоєне молодику загрожує обмеження волі від 1 до 3 років або ж і взагалі від 2 до 3 років за ґратами. 7 квадрокоптерів, 3 тепловізори, 4 рації, 3 системи зв'язку Starlink, 2 автомобілі. Таку партію допомоги вчергове передали захисникам працівники Рівненської АЕС. Техніку та прилади доставлять у військові підрозділи, де служать працівники РаЕС та мешканці Вараської громади.
Лаврентій – працівник РаЕС і волонтер, показує квадрокоптер, обладнаний тепловізійною камерою, який невдовзі поїде в одну з гарячих точок фронту.
Ну, Mavic 3T відрізняється від звичайного більш кращою камерою. Тут камера з високою роздільною здатністю, ширококутна, з тепловізійною функцією. Призначена вона для того, аби виявляти техніку та особовий склад противника в нічну пору доби. Цим вона й корисна, вона допомагає більш оперативно і швидко знайти їх і знешкодити.
Вартість одного такого приладу 220-240 тисяч гривень. 5 квадрокоптерів на суму 1 200 000 придбали за кошти профспілкової організації РаЕС.
Це вже наш обов'язок, тому що завдяки нашим військовослужбовцям, які сьогодні виборюють нашу перемогу на передовій, ми маємо можливість працювати. Звичайно, ми виконуємо свої обов'язки з виробітку електричної енергії, але ми розуміємо, це тільки завдяки військовослужбовцям.
Ще два квадрокоптери з тепловізійними камерами волонтери придбали за кошти з уже звичних 3%, які атомники щомісяця відраховують на підтримку ЗСУ. Крім того, волонтери закупили для військових чергову партію тепловізорів, рацій, старлінків, а також два автомобілі.
Саме за цих 3% ми маємо можливість забезпечити в першу чергу потреби наших працівників, звернення жителів нашого міста, нашої громади.
Голова цехкому цеху теплових і підземних комунікацій Андрій Годунок каже, частину техніки відправлять і до його колег, працівників цеху, які боронять Україну на східному та південному напрямках.
Речі, які для наших хлопців вкрай необхідні. В даному випадку ми маємо квадрокоптер з тепловізійною камерою, маємо тепловізор, маємо рації, маємо старлінки, які будуть передані нашим хлопцям, нашим працівникам, які боронять нашу країну.
Чергова партія нашої допомоги вирушає на схід, на південь, там, де наші колеги, друзі виконують бойові завдання. Не забувайте, що наш спокійний сон, наше мирне сьогодення ми маємо завдяки Збройним силам України. Тому наш обов'язок їм допомагати.
Ми маємо вистояти у цій запеклій боротьбі, вистояти і перемогти. Кожен наш донат задля підсилення українського війська, бо це битва за правду, за майбутнє, за існування української нації.
А на цьому все. А ще більше цікавого ми традиційно розкажемо у вечірньому випуску новин. Якщо ж бажаєте про усе дізнаватися першими, то підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12». А також я нагадаю, що якщо хочете чути більше новин про успіхи ЗСУ, то продовжуйте донатити на Збройні Сили України. До зустрічей!